Agugugu Kids Channel.
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, хлопчики та дівчата. Ой, сьогодні знову у вас нове питаннячко. І таке дивне, що я навіть сам не знаю, як на нього відповісти. Отож, ви питаєте, хто такі вегетаріанці? Вегетаріанці. Не знаю. Отож, давайте краще запитаємо у нашого лікаря. Лікарю Лікарчуку, розкажіть нам, а хто такі вегетаріанці?
Лікар Лікарчук.
Привіт, мої маленькі друзі. Так, дійсно, є люди, яких називають вегетаріанцями. А вони зовні ніяк від нас, всеїстівних, не відрізняються. Вегетаріанці просто не їдять м'яса і іноді і риби, тому їх так прозвали. Більшість вегетаріанців із моральних міркувань відмовляються вживати м'ясо, оскільки це приводить до вбивства тварин. Є вегетаріанці, які керуються аспектами здоров'я, екологічними або релігійними міркуваннями. Вони вважають м'ясо шкідливим продуктом, побоюються того, що промислове утримання тварин може негативно позначитися на їхньому здоров'ї і на екології планети, або відмовляються з релігійних переконань. Наприклад, в Індії для послідовників індуїзму і не прийнято насильство над тваринами. Якщо раптом ви також забажаєте стати вегетаріанцем, то раджу звернутися до свого лікаря, щоб збалансувати ваше травлення. Бо в м'ясі є корисні речовини для нашого організму, і треба знати, на які продукти треба змінити м'ясо, щоб ваш організм і надалі отримував все необхідне. Бажаю вам харчуватися різноманітно і смачно. З вами був лікар Лікарчук зі своїми відповідями та порадами. Бувайте здорові!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.